Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, другого червня, я разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Серед подій українського історичного календаря е, в цей день можна виділити три. Перше – це битва під Батогом. Сучасники е, мало знають про цю подію, хоча її вчать в школі, її згадують в інституті в курсі історії України. Але запитавши на вулицях, ви ні від кого не довідаєтеся, що відбулося під Батогом і коли. тисяча шістсот п'ятдесят другий рік між е, військом Запорозьким під командуванням Богдана Хмельницького і е, польським військом під командуванням Марціна Калиновського відбулася битва під Батогом. Батіг – це е, не населений пункт, це гора. Це гора в сучасному Тростянецькому районі Вінницької області. Отож там зійшлися дві армії. Е, грубо з одного боку двадцять тисяч українського війська, а з іншого боку двадцять тисяч польського війська. В підсумку е, українці, козаки на голову розбили е, польське військо. Близько п'ятнадцяти тисяч поляків е, залишились на полі бою. З них п'ять тисяч козаки виторгували у кримських татар, які допомагали українській армії, і привселюдно замордували. Це була помста за Берестечко, помста за поразку е, рік перед тим. І е, значення цієї битви надзвичайно важливе, тому що це була чергова перемога української армії. І е, сьогодні дивно, що ми відзначаємо день битви під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року, і з'їжджаються е, на Волині величезні маси патріотичного люду, вшановуючи е, козаків, які полягли в тій битві. триста спартанців, триста козаків. Е, а це поразка. А про битву під Батогом практично ніхто нічого не говорить. Врешті-решт ми повинні навчитися відзначати наші перемоги. От битва під Батогом – це була помста за Берестечко, це була блискуча перемога українських полководців Богдана Хмельницького, Івана Богуна. Е, і е, в тій битві Калиновський разом з сином наклали головою. Е, після того поляки з переліку почали втікати з України. І тут напрошуються події вже Не так далекі, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, поляки зараз активно мусують цю дату, мовляв, різня на Волині, от українці знищили там багато поляків. Не забуваємо, що поляки були на нашій території окупантами. І закономірно, що і під Батогом, і на Волині в сорок третьому році українці били окупанта. Але висновок який? Що українська армія в нашій історії, Козаччина, скіфські е, загони е, були найсильнішими е, збройними формуваннями на той час, на період е, своєї історії в світі. І ми повинні, цим пишаємося, лише й чому сучасна українська армія е, такою не є? Та напевно тому, що сучасна українська армія не є е, по суті українською, навіть незалежній Україні. Згадаємо, хто керує українською армією, дуже багато росіян залишилось на керівних посадах, дуже багато призначені верховним головнокомандувачем Порошенком. І от е, просто аж напрошується такий висновок, е, два е, довгих птахи. Тобто в армії керує сьогодні Долгов, Дроздов і Воробйов, які займають ключові посади, це генерали. Хоча слід також відзначити, що останніми місяцями кількість генералів росіян в українській армії стало менше. А ми, українські республіканці, наголошуємо на тому, що росіян в армії взагалі не повинно бути на керівних посадах, тому що ми ж воюємо з Росією. Це може бути е, симпатиками. Е, і наступний момент, коли подивитися навіть на е, одяг е, міністра оборони Полторака, який, на жаль, не є українцем, також етнічним. Е, на одязі міністра оборони ми бачимо планки, де красуються відзнаки ще з часів Радянського Союзу. Серед них можна побачити е, біле, е, білий квадратик, перехрещений синіми смугами. Це є Андріївський флаг. Це є флаг російського Чорноморського флоту. Е, і допоки наші генерали, наші офіцери будуть пишатися нагородами періоду Радянського Союзу, спадкоємницем якого є Росія, доти армія ніколи не стане українською. Тим більше, на жаль, в українській армії до сьогоднішнього дня панує окупаційна російська мова. Друга подія, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Помер український письменник, Андрій Чайковський. Він е, був патріотом свого часу, народився в Самборі, тут на Львівщині, помер е, в Коломиї, е, був одним з засновників українських січових стрільців, членом Українського е, національно-демократичного об'єднання, займався політичною діяльністю, але найбільше уславився тим, що написав ряд патріотичних творів, такі як «Олюнька», «На уходах», «Ні разу не вдарив», «Краще смерть, ніж неволя». І е, на цих творах виховувалося нове покоління. Е, на цих творах е, виховувались е, в організації українських націоналістів, згодом е, в українській повстанській армії. Було е, що почерпнути. Е, ці твори просякнуті наскрізь героїкою козацьких часів, от саме е, героїкою того часу, е, битв під Батогом і іншими славетними битвами, коли українці постояли за себе і відвоювали е, українську е, державу, Гетьманщину. Е, його слід згадувати, хоча більше у нас чомусь, коли запитуєш про Чайковського, говорять про російського композитора, а мало хто згадає про те, до речі, у Львові є вулиця Чайковського, але не е, Петра Ілліча, а саме Андрія Чайковського, е, славного українського письменника-патріота. Наступна подія тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Е, це смерть Фотіна Красицького. Мало хто також з сучасників про нього знає, а тим не менше це є класик українського малярства, відомий художник. Він народився на Черкащині в такій милозвучній місцині, як Зелена Діброва. Помер в Києві, похований на Байковому цвинтарі. Він залишив по собі чудову творчу спадщину, прекрасні картини, і серед них особливо виділяються ті, які оспівують знову ж таки ту ж саму козаччину. Гість Запоріжжя або Зустріч біля криниці, ряд інших. Вони сьогодні зберігаються в Національному художньому музеї у Києві. Я би радив усім, які бувають в Києві, обов'язково відвідати цей музей. Там прекрасні картини з української історії, українські краєвиди, українське життя. І цей художник також відзначився тим, що піднімав національну свідомість, національний дух через мистецтво малярства. Іноді задаєшся питанням, чому сьогодні так мало письменників, які пишуть про е, нашу історію, е, патріотичну історію, можливо, е, більш сучасну, е, про героїку української повстанської армії або про сучасну боротьбу українців вже е, з Росією. Чому так мало художників? До речі, той ж е, Красицький, він е, багато портретів намалював Івана Франка, Лесі Українки, Олени Пчілки, Ціла плеяда Шевченка портретів, він був внучатий небіжем е, Тараса Шевченка. Чому сьогодні художники практично не малюють на сучасну тематику? Чому вони майже не малюють на е, е, тематику нашої героїчної історії, е, періоду Другої світової війни, Першої світової війни? Е, тих полотен практично ніде не знайдеш. Е, ніхто їх не купує. От десь можна квіти зустріти, якісь е, краєвиди, можливо, з Карпат чи інші. От побувайте навіть на львівському вернісажі. Де портрети Петлюри, де портрети Мазепи, портрети Бандери, щоб кожен патріот чи свідомий українець зміг придбати собі їх, повісити на стіні і пишатися ними. А тепер декілька сучасних подій, які ми не можемо обійти. Ну, звичайно, що подія е, номер один – це офшорний скандал. Офшорний скандал, в якому замішаний президент Петро Порошенко. Ми вже згадували минулого разу про цю подію. Там в офшорному скандалі, е, ну не дарма сьогодні блок Петра Порошенка називають е, блок панамських патріотів. Е, бо е, фірма офшорна зареєстрована е, на е, Панамі і таким чином уникала оподаткування, а насправді виявилося, фірма причетна до Петра Порошенка, відомий Рошен. А президент не має права займатися підприємницькою діяльністю. Він порушив Конституцію, порушив присягу, коли складав її на Конституції. Він займався святотатством в момент, коли сходив на президентський престол, заявляючи, що він не має бізнесу і не займається жодними підприємницькою діяльністю, не має ніяких корпоративних прав, насправді злукавив. Тобто, по суті, якщо розібратися, він не є легітимним президентом, тому що став президентом незаконно. Він заявляв, що немає бізнесу. Він заявляв, що передав якийсь там траст, це дуже складні для багатьох українців економічні категорії, а насправді нічого цього не відбулося. В момент, коли е, трапився Іловайський котел, так званий, коли влітку чотирнадцятого року під Іловайськом е, на Донеччині загинуло близько п'ятсот українських вояків, коли близько п'ятсот було поранені, коли е, близько двохсот потрапили в полон, і за все це мав би відповідати верховний головнокомандувач Петро Порошенко, він в момент цієї здачі Іловайська, здачі Іловайська, він займався відкриттям е, фірми в офшорах. Тобто, що таке офшори? Offshore, тобто за берегом, поза берегом. Президент взагалі пустився Берега з цими офшорами, з цим бізнесом. Наскільки це гидко вже слухати, йде війна з Росією, а президент далі займається фірмою в Липецьку, він далі займається своїм підприємством в Севастополі, який окупований, отримує звідти прибутки, по суті, фінансує Росію, тому що податки залишаються там, на російській території. Сьогодні кулі, які прилітають, снаряди, які прилітають на е, голови українських вояків, вони виготовлені в тому числі за рахунок податків, які сплатив Порошенко в Російській Федерації, або за рахунок уникнення тих податків, які недоотримала Україна в офшорах фірми президента. Ми недофінансували українську армію. Ну, президент повинен е, піти у відставку, добровільно повинен піти у відставку. І, до речі, що парламент? От вчора розглядали в парламенті питання про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню офшорів Порошенка, Гонтаревої, його коліжанки, яка прийшла з Рошену і очолила, не маючи відповідної освіти, Національний банк України. Не коментуємо, що зробили втричі, е, гривня обвалилася, а також новітній міністр фінансів Данилюк, вони всі замішані в офшорному скандалі. Ну не можуть такі люди керувати державою і перебувати на ключових посадах. Але для того, щоб відвернути увагу від офшору, а, до речі, не проголосувала Верховна Рада за створення тимчасової слідчої комісії, лише сто вісім депутатів не голосували в повному складі: блок Петра Порошенка, Народний фронт, ну і, звичайно, опозиційний блок. А е, з цього можна зробити простий висновок, що опозиційний блок постійно підтримує е, провладну коаліцію, тобто створилася так звана широка коаліція, ширка. Ми повторюємо, стаємо на ті самі граблі, що вже було за часів Ющенка, прикро це констатувати. І аби відвернути увагу від того, суспільство кинули інший скандал. Скандал про чорну касу Януковича. Ви знаєте, просто волосся стає дибки, що по суті політики, журналісти, відомі громадські діячі брали кошти під розписку в партії Януковича, величезні гроші вкидалися на підкуп тих знакових постатей для того, щоб забезпечити результати виборів. До речі, Охендовський, голова Це Ве Ка, як від Януковича отримав гроші. Ну, не знаємо, чи сьогодні отримує від Порошенка, але то, як він блискуче організував вибори Порошенка з таким результатом п'ятдесят п'ять відсотків за, ну, очевидно, напрошується висновок сам собою. Такі політологи, як Кость Бондаренко. Ну і зовсім приголомшені, коли колишній голова, та може і діючий голова Української народної партії, яка начебто злилася з Народним рухом, Костенко, також брав кошти в Януковича. Ну, ви знаєте, те, що партія регіонів мала бути заборонена за ті всі злочини, її досі не заборонили. Те, що керівництво партії регіонів повинно бути віддано під суд, вони досі під суд не віддані, а вільно собі розгулюють по території України одні, а в еміграції інші. Те, що їхнє майно не конфісковано до сьогоднішнього дня, і те, що опозиційний блок, по суті, частина партії регіонів мімікрувала під виглядом опозиційного блоку, і вони співпрацюють з владою, це також є ганебно. Це є е, святотатство, це є танці, по суті, на кістках, кістках героїв Небесної Сотні. І отим вчинком, що у Верховній Раді не вдалося створити тимчасової слідчої комісії, і те, що окремі депутати замішані в отриманні грошей від партії регіонів, і те, що офшорний е, скандал е, це, по суті, зашморг на е, шиї Порошенка, свідчить про те, що в Україні повинно відбутися в першу чергу притягнути до відповідальності всіх винних за ці всі злочини. Порошенко повинен відповісти, Верховна Рада повинна відповісти за те, що потурає і покриває ті всі злочини. І в суспільстві політичні партії, які мовчать, а ми дивились, там мовчали і мовчки чухали чуби за Шевченко, повинні відповісти. Отже, без перезавантаження політичної системи нічого в Україні не, не може відбутися. І допоки не буде змінено закон про вибори, допоки можна буде пройти депутатом без грошей, допоки політичні партії не будуть платити гроші за те, щоб навіть зареєструватися у виборчому процесі, допоки не буде вільне виборче право, допоки не буде підкупів, допоки це все не буде регламентоване законом, шансів на ці зміни жодних. Або чергова революція. Слава Україні! Героям слава!